Буде Назарчук Юлія. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ять депутатів обласної ради, тому комісія легітимна, кворум є. Так, порядок денний розданий всім. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до порядку денного?
Не буде.
Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. <clears throat> Перше питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласного наукового ліцею міста Рівне Рівненської обласної ради. Слово надається Сусюк Наталії Володимирівні, директору обласного наукового ліцею.
Е, Нема Наталії Володимирівни, зараз у нас форум, вона виступає, форум по захисту України.
Ви хто?
Я головний бухгалтер Світлицька Віта Віталіївна.
Ну, Наталія Володимирівна дзвонила, попереджала, що у них накладка, то е, приймається.
Угу.
Тоді коротенько, що ви списуєте?
Основні засоби морально фізично і морально застарілі, яким вже багато років, вивелися з ладу, Е, літературу російську дуже багато лишилося.
Так, є у колег запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласного наукового ліцею в місті Рівне Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей основних та сценічно-постановочних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський академічний обласний театр «Ляльок» Рівненської обласної ради. Слово надається Гнилюку Володимиру Івановичу, директору комунального закладу Рівненський обласний академічний театр «Ляльок».
Да. Е, Питання йде про м, кількість, е, це п'ятдесят одна позиція по списанню на загальну суму сто вісімдесят тисяч гривень. З них це чотирнадцять вистав, тринадцять новорічні видовища, двадцять чотири інші постановочні засоби. Це м, мова йде про ті позиції, які вони використовували ще з десятого двадцять десять року. І вони за цей час, ну, просто недоцільно їх використовувати, тому що вони втратили свою естетичну цінність, е, економічну недоцільність, ну і так далі. І ми просимо комісію списати ці засоби.
Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей основних та сценічно-постановочних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський академічний обласний театр ляльок. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунальних підприємств сфери цивільного захисту та охорони здоров'я населення. У нас є чотири заклади. Слово надається Панасюку Богдану Степановичу, директору комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги.
Доброго дня. Е, Шановне товариство, тут, в принципі, скажімо так, інвентар, стара мебель, знос вказаний і, відповідно, матраси, простині, тобто, ну, вже, наскільки я розумію, чотири роки тому крайній раз було списання. М, Кажу. Тобто нічого, е, нічого цінного немає. Особливо.
Є запитання?
Немає.
Чи не, немає? Наступний заклад Білик Юлія Валеріївна, директор комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня.
Там, власне, всі матеріальні цінності, які не підлягають вже до експлуатації. Там і вісімдесят дев'ятого року, і дев'яностого року, тобто які навіть неможливо зремонтувати.
Угу. Є запитання?
Ні, немає, все добре.
Якщо немає, Барачик Андрій Іванович, начальник комунального підприємства Клеванський госпіталь ветеранів війни.
Прошу погодити списання. У мене чотири блоки. Це книга та література, яка в нас є бібліотека. Це, мабуть, перший раз списання книг, тисяча п'ятсот різних книг. Це ще книги Ого. Слідуючи, це швидкозношуючі предмети. Також велика кількість, ми готуємося до переходу в новий корпус, тому трошки те, що не потрібно, будемо з вашого дозволу списувати. Також медичне обладнання, яке вже не можна використовувати, і розхідний матеріал, який ми отримували безкоштовно з центрів, з баз нам передавали безкоштовно. На сьогодні його вже неможливо використовувати. Просимо погодити на списання.
Є запитання? Немає.
А що з книгами?
Наступне.
Ви їх куди?
Макулатура.
Беруть у нас, забирають?
Так, у мене є договір, ми здаємо, ми Різні ці пакунки, коробки, ми все здаємо.
Да? Що, голосуємо?
І Дешлюк Людмила Михайлівна, генеральний директор комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення.
Доброго дня. У нас два акти на списання. Це у нас по адресі князя Володимира, сімнадцять, колишнє наше наркологічне відділення. Відповідно, там ще залишилося тепломережа і паркан залізобетонний.
Місто відмовилось.
Місто відмовилося, відповідно, вносимо дати на списання. Вже сьогодні акти підписали.
І нікому передати нічого не можна. Ну ж діюче.
Ну, тепломережа, те, що могли, бо там ще були котли, відповідно, ще лічильники були, насоси, це ми забрали.
Тепло. Те, що могли, то передали. Ага. А, то передали. Угу.
І в нас тут є два котли газові, якщо комусь треба, то ми, в принципі, можемо їх і віддати, поки вони ще, ну, в такому стані можуть бути діючими.
Голосуємо.
І тепломережа в землі, да?
Управління майнового комплексу.
Тепломережа в землі ми не, ну, не викопаємо її просто, що.
Ну і паркан там такий собі, що не розбереш, не перевезеш.
І паркан, ну, такий, не.
Може, на баланс управління майнового комплексу передамо, а?
<laughs> Да. Да, і будемо розкопувати, да, на метал здавати.
Ми не проти.
Ага.
Тому ну,
Да.
Управління майнового комплексу все ж має.
Так, є ще запитання?
Щоб не списувати.
Що немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів, інших необоротних активів, малоцінних та швидко зношуваних предметів, що є спільною власністю територіальних громад сел, сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунальних підприємств Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги, Рівненська обласна дитяча лікарня, Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни та Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так. Да, все, тоді дякуємо вам.
Дякую. До побачення.
До побачення. Четверте питання. Про передачу приміщень між комунальним підприємством Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради та комунальним підприємством Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Слово надається Панасюку Богдану Степановичу та Дешлюк Людмили Михайлівні.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Я підберу.
Так, Богдан Степанович, Людмила Михайлівна, у вас вже, мабуть, п'ятий чи шостий раз ми міняємо, ви міняєтесь приміщеннями.
Ну,
Ні, це вже
Ви вже, це вже останнє.
е, е, е,
востаннє, мабуть, я теж хотів спитати.
І в чому, в чому заключається суть цієї саме цих, цих приміщень?
це, це на суть в тім, що просто е, міняємо одинакова квадратура, там різниця, умовно кажучи, два квадрати.
Цікаво ж.
Так як ми розширяємо е, спектр надання послуг для військовослужбовців, власне, реабілітаційне відділення, І там вже, по суті, запустили ремонт. Е, І, власне, момент доцільності перебування е, відповідного закладу. Тобто, по суті, міняємося територією з одного корпусу в інший.
Васильович, вийшло, що тепер в одного один корпус цілий повністю, і другого теж цілий.
Угу.
А так було, що там один поверх того, один поверх того.
Да, нам, якщо пам'ятаєте, перше рішення, перший поверх, що ми тоді теж міняли його були, то цей перший поверх, якби ми забираємо, а їм віддаємо третій в трьохповерховому корпусі.
Угу.
Тобто і в них цілий буде, і в нас цілий.
Угу. Угу.
І все. О,
Тобто, по суті,
А це можна отримати вже окремий об'єкт?
і вже <laughs> нарешті.
На,
Це вже
так.
на,
У нас буде цілий корпус.
буде два поверхи наших, да,
Так.
Так.
це не буде вже цього.
Все, і ніяких питань.
А які там о, облік лічильники на цьому корпусі є окремі?
На окремо ні, зараз немає, будемо робити.
Ви будете відшкодування давати лікарні?
По
Ну, наразі, да, ми
Так.
площах, да?
Так.
відшкодовуємо лікарню.
Вони зараз
Але в, можна встановити лічильники на цей корпус.
На цей, де буде два, там можна буде встановити, бо ми питали, да.
в перспективі так.
Угу.
Ясно. Є ще запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу приміщення, саме приміщення третього поверху терапевтичного корпусу загальною площею п'ятсот тридцять три цілих чотири десятих метра квадратних за адресою вулиця Центральна, один, селище Клевань, Рівненський район. Так, з балансу комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення на баланс комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги. А приміщення першого поверху дитячого відділення загальною площею п'ятсот тридцять цілих вісім десятих метрів квадратних за тією ж адресою із Клеванської багатопрофільної лікарні імені Михайла Вервеги на баланс Рівненського обласного центру психічного здоров'я населення. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу транспортного засобу з балансу обласного наукового ліцею в селищі Клевань Рівненської обласної ради на баланс обласного мистецького ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради. Слово надається Будько Наталії Святославівні, директору обласного мистецького ліцею. Співдоповідає Омелянович Олена В'ячеславівна, директор обласного наукового ліцею в селищі Клевань.
Для довозу дітей в обласний мистецький ліцей, який змінив адресу своєї освітньої діяльності з села Олександрія на місто Рівне, необхідний транспортний засіб для довозу дітей саме з Олександрійської територіальної громади в місто Рівне. Тому ми просимо передати автобус.
Ну, від Олени В'ячеславівни є лист погодження, не проти.
Ми не проти, ми маємо два автобуси, розуміємо з критичної ситуації, тому намагаємося забезпечити оптимально.
Готові? Все готово?
Так.
<laughs>
Є ще запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу транспортного засобу, саме шкільного автобуса марки «Еталон» дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, номерний знак В К п'ятдесят три сімдесят шість І Т з балансу обласного наукового ліцею в селищі Клевань на баланс обласного мистецького ліцею в селі Олександрія. Хто за? Одноголосно, дякую.
Наступне питання про передачу медичного обладнання з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань радіаційного захисту спеціалізованої допомоги Рівненської обласної ради. Слово надається Миронцю Олександру Миколайовичу, директору комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань.
У нас виникла потреба для укомплектування приймального відділення та центру орфанних захворювань в даному обладнанні. У зв'язку з цим звернулися на екстрену допомогу. В них є, просимо проводити передачу.
А що за обладнання?
Дефібрилятор.
Три, три дефібрилятора, да?
Так.
Отже.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу медичного обладнання три дефібрилятора з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги на баланс комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про передачу регулюючих приладів з балансу обласного мистецького ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради на баланс обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті Острог імені Костянтина Івановича Острозького. Слово надається Приступі Ігорю Кузьмовичу, начальнику обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті фізичною підготовкою в місті Острог імені Костянтина Івановича Острозького. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу комунального закладу Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради та комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні, директору департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації.
Маємо передати дрова, але за бухгалтерським обліком вони облікуються як саме паливно-мастильні матеріали. Чому дрова? Встановлений в закладі тепловий насос, який функціонує від електропостачання, і, відповідно, є, був запас, до цього був запас дров. Як відомо, дрова мають властивість втрачати, здатність втрачати свої властивості, тому для того, аби раціонально використовувати, частину ми передаємо, а частина ще залишається в закладі для того, аби в разі необхідності забезпечити опалення твердопаливним котлом.
Роза Павлівна, а заклад повністю весь перейшов на тепловий насос? Тобто все повністю забезпечується своїм?
Так? Той тепловий насос, який встановлений, сьогодні обслуговується повністю тепловим насосом.
Угу. Скільки це квадратів там у них в Острозі?
Це не в Острозі, це в РОЦ наш на Жоліо Кюрі.
Центр надання соціальних послуг.
Там це на Жоліо Кюрі, це не Острозький заклад, це
А, Боже, я думав, що це... Я думав, що
Це
навпаки.
Острозький, думаю, що це?
навпаки, навпаки їм
<laughs>
Це
передається.
Зрозуміло. Та,
навпаки.
І на Здолбунів.
думаю. А цей тепловий насос по програмі енергозбереження?
Так.
Пройшов, це круто.
Не готова, не пам'ятаю, яка площа, але там десь в
Добре, є ще питання?
Угу.
районі трьохсот, напевно, квадратів щось.
Ну, на таку площу так. Бо я думаю, на Острозькій, думаю, що це за тепловий насос?
Чи двісті. Ні-ні-ні, ні. Навпаки, з на Острог і на Здолбунів.
Угу.
Якщо немає більш питань, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу паливно-мастильних матеріалів, а саме дров у кількості вісімдесят складометрів з балансу комунального закладу Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг на баланси комунальних закладів Острозький психоневрологічний інтернат і Здолбунівський геріатричний пансіонат. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу продуктів харчування. Слово надається Фалко Євгенії Василівні, директору спеціальної школи номер один ес ем те Клевань Рівненської обласної ради.
У нас е, така приємна є е, місія поділитися із закладом, тому що ми отримали дуже багато продуктів, півтори тонни гречки, тонну олії. Це у нас така співпраця є із Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй, і нам забагато, і ми просимо передати е, таку для Острозької обласної психіатричної лікарні, для Костопільської спеціальної школи, для обласного наукового ліцею, для навчально-реабілітаційного центру Ясениничі, для регіонального центру орфанних захворювань, для обласного ліцею в селищі Клевань і навчально-реабілітаційного центру в селищі Клевань. Ми обрахувалися, справа в тому, що коли ми отримали, це дуже гарні фасовки по кілограму, де написано не продавати, фасована олія по літрі, але нам забагато, тому що у січні закінчується термін придатності, і ми не змогли просто, не було совісті сказати, що забирати це все.
Угу.
Ці заклади знають?
Так, є листи написано все.
А я перепрошую, а е, Острозька обласна психіатрична лікарня, хіба ж там не кейтерингові послуги у них?
Ні, ні.
Вони з власність?
Так, мати, так, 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 я зверталася.
Повністю себе забезпечені, так? Я думав, що вони перейшли на це. Ні.
Я можу озвучити, скільки кому треба.
Є ще запитання?
Ні, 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 ні.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу продуктів харчування з балансу спеціальної школи номер один ес ем те Клевань на баланси обласного наукового ліцею в місті Рівне, на баланс комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня, на баланс спеціальної школи в місті Костопіль, на баланс навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі, комунальне підприємство Регіональний центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги і обласний науковий ліцей в селищі Клевань Рівненської обласної ради, також навчальне, на навчально-реабілітаційний центр в селищі Клевань. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про встановлення Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщення номер п'ятдесят дев'ять загальною площею чотирнадцять цілих сорок сім сотих метрів квадратних будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один. Це ми передали в оренду додаткове приміщення для м, Департаменту соціального захисту, вони мають право на оренду одної гривні, так як це державна е, підрозділ державної влади. Хто за?
Отже.
Одноголосно. Питання різне. Є запитання? Якщо немає, дякую за плідну роботу. Всім гарного дня.